Суспільне у Сваловичах. Тут проживає орієнтовно 10 людей. У селі немає ні дитячого садочка, ні школи, ні медичного пункту. Сюди не їздить автобус, розповів староста Борис Шумич. Раз на тиждень приїздить магазин на колесах, де продавчиня привозить місцевим продукти. Що замовляють люди? Чого чекають більше? Живого спілкування чи харчів? Ідемо з вами дивитися і розпитувати.
Добрий день. А там прибирала в хати, бо ж палила да все. Да. Ой, то хоч би я хоч трохи прибралася, бо то не було. Подождіте трохи, або ходіте в хату. Ой. Отака в мене житка, отака мені і робота з мене. Ходіте. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Я піду за стіл, бо я не можу стояти. 80 буде у квітні місяці. Я сама уроженка з Великого Курена, з-під Любашова. На Виражинах я познайомилася зі своїм бившим чоловіком 29 років. Ми разом прожили. У сьомому році він захворів і помер у жовтні місяці. І я сама. Ще поки здорова була, то й дрова сама ходила, заготовляла в ліс і совала на громаду, а який не здужую підняти, то на наріжник, да на плечі, да й тягну до громади. <laughs> Да, так і жила. А нема кому допомогти, бо мене немає ніякої там родні. О, велике було село, велике. Я як була бригадіром, то нарахування робила на 35 чоловік, робочі були. І молодіж були, були весілля, були виражені. <laughs> Вже зараз ніхто й не родить, а була школа, був медпункт, був і магазин. А зараз в мене торгують отут в моїх хоромах. Приїдуть раз на тиждень. А медика нема. А нам би хотілося, щоб хоч раз на місяць який медик приїхав. У мене є доглядачка. Вона приходить два рази на тиждень. Хоч їй трудно, бо вона в Хуцуні живе. Їй теж важко добиратися. То вона от сьогодні приїде сюди із магазину, то вона мені дров наносить і води понаносить. А тут уже я сама грубку топлю. То прибираю, то прийдуть до мене дівчата, поспілкуємось, мої такі жіночки дві тут є. Я люблю читати газети. Зараз нічого не тримаю. Був хазяїн, то були і корова, і кінь, і троє свиней держала, щоб Господь дав, да Да кончилась скоріта війна. Хоч у мене нікого нема на війні, але я завжди слухаю радіо і телевізора дивлюсь. І завжди плачу, якщо я побачу, що люди вбиті. Сьогодні буду отам за дорогою коло тих моїх сараїв. Там вони стають, там є стіл, викладаються, і сьогодні ми ждемо його. В основному, саме перше, це хліб, бо ж не здужити самому спекти. У нас усі хліб, що привезуть, та й беремо. Я дві зими то зимувала, одну зиму у небоги, одну, а другу у сестри. А це вже дві зими тут. То я не знаю, як буде ще. В своїй хаті саме лучше.
Тут, як взяти село, це старожилів, бо у нас Тетяна Федорівна є з 29-го року, це вже їй 96 років. Катерина Федорівна з 32-го року і Олена Михайлівна із 30-го року. Діти є, родичі, яких їх забирають на зимовий період. Весною вони вертаються. У нас що залишилося, ці, що проживають, так що вони вже от Марія Микитівна 46-го року, Катерина Миколаївна з 38-го. Це вже могикани, які доживають в цьому селі. В зимовий період в селі залишається орієнтовно 6-7 людей, які тут постійно проживають. З початку війни переїхала сім'я із Харкова.
То йде от той комина, щоб не взявся чет. Може, вже ви були в Куранки. О, а то вона вас сюди й направила. У нас тільки всього подружок, у нас усі три подружки, все. Три подружки, говорушки, і все. Я з 38-го, 1 березня буде 88, так я понімаю, моя не так. Ба нікого, хто ж тут є. Тут одна є, що мене кума Ніна, а є там Скурина, одна всталася, да теж так само живе сама. А там ще туди далі є трохи молодші, хто ти є трохи проворніший. Одні андатри бігають отут по подвірках. От тепер бігла туди через дорогу, пішла далі. Шукає, щоб де. У ріці каже, що риби мало, немає, да їм їсти хочеться, теж щось. Тримала й кури, й гуси раніше було таке, да прийдуть, да видавлють. Да й що ж ти його тримати? Я його не тримаю. Садю й бурачки, і цибульку, і моркву, і все. Але не роди, бо нема навозу. Треба на нашу землю, на наш пісок треба гній. Попіл сиплю, там ще корова є в тих, що то я кажу, трохи, да піду кізяків назбираю, да з попелом перемішаю, да по тих рібчиках сиплю, да і хватає з мене. Ой, я працювала.
До Ярків була, і в контори щось трохи, ну я в конторі там такий роботник, що я не вважаю себе. Але дежурила, молоко приймала. Ох, мене день син у Волгограді. І він ніколи не знаю, не пише, не дзвонить. Раніше все було. А ще дочка в Любошові, одна в Червонограді дочка. Де
То у вас скільки дітей? Четверо?
четверо. Чоловіка вже мусить 11 років буде 3 квітня, як нема. Ох, Боже, я бачу газету читати, вже мій очки не допомагають. Телевізора тільки крутю, да й все. Та що почую, що й пропустю, там, що я знаю, що в тому телевізорі, що воно, к чому воно. Щоб дав Бог ви дождали моїх год. Да побачили б, яка тобі радость, яка тобі життя. Вже нема куди брекати. Приїжджають діти, допомагають сина, те все виносити, бо ж там того барахла хватає в хати. А як так, то сама в грубку дров принесу, да напалю. Вони все хочуть мене забрати. І в дочки вже була зиму, і в сина була зиму. Добре, і тепер зовуть. Забирайся, я ще не хочу. Свої хати найлучше. Магазин возить по сіда, по середам, почта по п'ятницям. Дві буханки, що в морозиловці лежать. Я б, може, б воно б розійшлося б, але ж приїжджають діти да привозять. І прала, і колись прала, і ткала, і вишивала, у нього вишивки побачите, що там є. А тепер що? Вольний гражданин. Ой Боже, тут нема людей, тут воно 7 чоловік чи душ, чи що там, тільки, ой Боже, весілля. Що колись у моїй хаті весілля було, бо ж дочку давала. Перша школа ні, друга то теж, а вона в третій хаті. Та побачите, де порядок у дворі, там хтось є. А як нема порядку, то там нема нікого.
Вже як є, так є, яка баба красавиця, вже все одно. <laughs> Вже мені замуж не виходить. Добре життя, добрий чоловік був, не вбіжав, помог. Я в школі уборщицею, бо там школа була. О, ходила, ну, прибиратися. Хоче син забрати на зиму, але мені хочеться в своїй хаті бути. Вкидаю все, да от сіріє, да холодно. Да от біда, що здоров'я нема. Да й вже 80 років старості. А чим я займаюся дітям? Нічим. Лес був, лес загрібав, <laughs> а тепер нема чим. Сніг, як то вкинули снігу. А я йшла дотьопала, да й впала нога під себе, да й болить нога, да й нема до кого обратитися, щоб допоміг. Однієї порожні хати стоять. Дітки, помню, бігали, грали, згомоніли кругом, а тепер пусто. Тут була сім'я, там була сім'я велика, і в нас були дітки, і все.
Ой. Ніна, вище ноги, шире шаг, быстро.
А де ж Катя? Вже 12 років. Ми їздили 2 рази на тиждень. Тих забрали бабок, то діти, то внуки, то. А осталися вже тільки саме стойки. І масло, і сметана. Рукавиці беріть, бо померзнуть руки. Було багато, було до 40 чоловік жителів. Вони пишуть на бумажку, що треба. Дзвонять заморожене таке.
Ти є плечики, плечики.
Ну, плечики, плечики, отаке.
Ну, дай мені.
Я вже до їх привикла. Було так, що ми приїжджали трактором, бо не можна було машиною приїхати, замітало. То гречаники, Люда. Щуковинка беріте смачна, свіженька. Мене як в супермаркети зараз вони набирають і підходять, виложують, і я тоді рахую. Плюс хлібина 25, плюс сало 99. Їм не тільки магазин, вони як тепленько, а то зараз що прохладно, все, каже, посидімо трошки, тож ми зібрались, посидімо. А яке спілкування? Немає. Всього найкращого вам.
Хай і вас Бог береже. До зустрічі з Богом.